Сьогодні у нас вівторок, 3 жовтня 2023 року, 8 година, 7 година 55 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку. Я думав, вже 8, 7, 7:55. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, з яких дуже-дуже хочуть зробити корумповані злочинці рабів цієї гнилої системи, яка руйнує долі простих, здравомислячих, тверезих людей в нашій країні. І цим мерзотникам я кожен день показую, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо вони звикли знущатися над простими людьми за допомогою своїх награбованих грошей, награбованих статків і корумпованих зв'язків, які вони годують кожен місяць за награбовані гроші, щоб в нашій країні нічого не змінювалося на краще. 56.
І все залежить в нашій країні не від Америки, не від Європи, не від Росії, а тих людей, які нас оточують, які з нами мешкають по сусідству, які підселюються в такі незаконно збудовані новобудови, допомагаючи виживати таких простих людей, як я, зі своїх хатинок, зі своєї землі, яку вони ні у кого не вкрали, не забрали, а заробили чесним трудом, як кажуть, кровом, потом і кров'ю. Так що робіть висновки, хто є хто і навіщо нам такі держслужбовці, котрі допомагають злочинцям збагачуватися і руйнувати країну нашу зсередини і ззовні, роблячи винними всіх тих, хто їм заважає жити і грабувати в цій країні.